Доброго дня! З вами знову площадка Євротюк. І сьогодні до вашої уваги комбайн Dronningborg три тисячі S, який був привезений нами зі Швеції, і трошки технічної інформації по комбайну. Комбайн має жниварку з захватом три і три метри, чотирьохциліндровий двигун Valmet, комбайн на гідроході з подрібнювачем. По великому рахунку, комбайн, можна сказати, що в ідеальному стані. І, повторюсь, країна походження Швеція. Що хочу сказати в цьому відео. До кінця осені у нас діє акція на всю техніку, яка знаходиться на нашій площадці, мінус десять відсотків. Друге, що хотілося би нагадати, що на рахунок комбайнів у нас існує така опція, як купівля техніку з відстрочкою по виплаті. Про що я? Ви можете придбати в нас техніку з оплатою п'ятдесят відсотків або ж і менше, тобто можна розтермінувати проплату на три частини. І, грубо кажучи, якщо ви комбайн берете, купуєте зараз в нас, то остаточну проплату вам треба буде зробити в листопаді місяці дві тисячі двадцять шостого року. Дякую всім за увагу. До побачення, всім міцного здоров'я.